Експерти підрахували, за двадцять п'ять років Путін вбив понад два з піль-, Путін і його режим вбили понад два з половиною мільйона людей. Грузинів, чеченців, росіян, сирійців, інших, і більше мільйона українців, військових, цивільних і дітей. І з оцим от міжнародним терористом, воєнним злочинцем, де нема місця поставити, як кажуть, ганебної печатки, який по коліна в крові, по лікті в крові, з ним братається, чуть ли не цілується, обнімається, жме руки Трамп. І це ж неспроста. А ще ж одне, ставши президентом Сполучених Штатів Америки в другий срок, що зробив Трамп? А ви знаєте, що Сполучені Штати Америки входили в міжнародну комісію, яка розслідує злочини, воєнні злочини Путіна і військово-політичного керівництва. І створений
Мгм, мгм, мгм.